Вже восени українцям розпочнуть видавати житлові сертифікати в якості компенсації за зруйнований будинок. В серпні стартує другий етап програми «єВідновлення». Він передбачає, що люди, житло яких повністю зруйноване внаслідок активних бойових дій, також зможуть отримати компенсацію на купівлю нової нерухомості. Олена Шуляк, голова профільного комітету Верховної Ради, зауважила, що з тридцяти трьох тисяч поданих заявок на відшкодування ремонту пошкодженого житла опрацювали тільки шість тисяч. Наразі опрацьовано вісімнадцять відсотків від загального обсягу поданих заявок. Через повільні темпи видачі компенсації учасники другого етапу можуть очікувати на отримання перших сертифікатів орієнтовно з осені дві тисячі двадцять третього року. Чиновниця запевнила, що держава не буде втручатися у житлові сертифікати та змінювати обрані українцями параметри. Саме заявник буде вирішувати, що робити з виплатами – витратити на об'єкт вторинного чи первинного ринку. Ми передбачили механізм прямої виплати коштів в руки безпосередньо громадянам. Саме вони обирають населений пункт, тип свого нового житла, чи це квартира на вторинному ринку, чи інвестиція в первинну нерухомість. Це наша принципова позиція, і на ній ми стоятимемо до кінця. Розгляд заявок, рішення про ухвалення чи відмову, обстеження об'єктів тощо покладено на комісії, створені при органах місцевого самоврядування. Станом на початок серпня їх п'ятсот двадцять. Відшкодування передбачалося на будівельні матеріали та послуги підрядників, які б виконували ремонт пошкодженого житла. Але чимало українців, не чекаючи ухвалення заявки, самостійно відремонтували свої квартири та будинки. Тож уряд почав розробляти механізм для призначення коштів громадянам України, які встигли реконструювати оселю за особисті фінанси. Опрацювання механізму щодо виплат компенсації тим, хто вже відновив будинок власними коштами, займаються Мінінфраструктури, Мінцифри. Орієнтовний час завершення підготовки, зауважують в уряді, осінь дві тисячі двадцять третього, після чого розпочнуться відповідні виплати. Яна Біляєва, Світлана Бреус, Харків Новини.